А ти знаєш, навіщо крокодилам червоні очі? Чи ні, не знаю. Крокодилам червоні очі потрібні для того, щоб вони добре ховалися в помідорах. Тю. Ти от коли-небудь бачив крокодилів в помідорах? Ні. Ха-ха. Бачиш? Бачиш, як добре ховаються? Дорогий, я вагітний. Шо? Та з 1 квітня тебе, коханий. Ой, Катю, ти так могла мене і до інфаркту довести. Як ти назвав мене? Яка я тобі, Катя? З 1 квітня тебе, кохана. Галя, ну, як пройшло твоє перше побачення? Та довелося ляпасів дати аж 5 разів. А що таке? Чіплявся? Та ні, засинав.